Привіт усім моїм глядачам! Ви в мене на кухні. У знайомого фермера на Тержниці купила ось такі от домашні, це із поля, це польові фермерські помідори, трошки банка запотіла. Значить, такі вони крупні сливки, он вони в мене також залишилися, ось так вони виглядають. Значить, що я поклала для квашення? Ну, власне, помідори, цибулю, часник, селеру, це стебла селери. Ну і, власне, все. Ніякого перцю, лаврового листка. І кріп я теж не клала цього разу, хоча зазвичай квашені помідори я теж кладу кріп. Із селерою я роблю також дуже рідко, але щось останнім разом вони мені дуже сподобалися саме з селерою. Отже, це помідори гарячого квашення. Вони будуть готові буквально на 3-5 день. Це залежить від температури повітря в кімнаті. У мене трошки прохолодна квартира, і тому, можливо, вони в мене будуть готові там на 4-5 день, а можливо і на третій, бо зараз у нас спека. Так, дивіться, значить, я підготувала помідори яким чином? Я їх проколола біля плодоніжки, вони в мене всі проколоті. Не знаю, чи вам це буде видно. От. І я вже приготувала розсіл. Так, розсіл готовий, виключаємо. І зараз буду заливати помідорчики. Прямо при вас. Трохи ризикую, друзі, тому що кастрюля 2 літри кип'ятка. Дуже обережно, тому що я це роблю однією рукою. Так, трохи розливається в мене, друзі, тому що я дивлюсь в камеру, а банку мені навіть не видно через саму камеру. Нічого страшного, головне, що я собі не на ноги. Так, все. Треба також, щоб воно повністю залилось. Ось така в мене буде перша баночка. Зараз вона випускає он бульки вода. Зараз це дуже-дуже все гаряче, тому вона просто тут буде стояти, поки не остигне. І взагалі вона буде тут стояти теж на кухні, тобто при кімнатній температурі, от, повторююсь, 3-5 днів.
І коли вони вже будуть готові, а вони будуть готові, тому що вони проколоті, і тому що тут у мене розсіл із цукром, не тільки з сіллю, то я потім їх переставлю в холодильник. Усім, хто це робить також, усім вам смачних квашень, засолок, закруток, усім вам всього найкращого. Усім привіт! Почну свій влог на кухні, ділюсь своїм життям. Нікого не вчу, просто показую своє життя. Сьогодні у мене баклажани готую. Так, треба менше вогонь зробити. Побачу, як вони тут. Так, вони в мене ніколи не пристають до кастрюльки, дивіться. Хоча тут не так уже й багато масла, олії. От, але в мене є свої секретики, якщо зараз не забуду, то розкажу. Отже, три середні цибулини нарізала на півкільця і три зубчики часника, теж середніх, підсмажила на олії. Сьогодні я брала соняшникову олію. От, і на тихенькому вогні підсмажувала і так протушувала. В цей момент, коли у мене цибулька і часник тушилися, я підготувала баклажани. Тобто помила, почистила від шкірки і нарізала. Я їх не солила заздалегідь, не замочувала, вони в нас тут абсолютно не гіркі, тільки почистила від шкірки. Нарізала ось такими кусочками, десь так сантиметр, можливо, трошки більше, 1,5 сантиметри. Ну, як які кусочки, вони тут різні. Так, далі я їх сюди всі, у мене три баклажани сюди пішло, три середні баклажани. Я сюди до цибульки і до чесника їх, і потім їх уже в кастрюлі посолила під кришечку і на маленькому вогні, і час від часу їх перемішувала. Але вони в мене, як бачите, зовсім не пристали до дна. Далі підготувала помідори, зняла їх від них шкірку, от, порізала, три помідорчики у мене сюди середніх теж пішли. І також додала вже потім, коли баклажани були м'якенькі, тоді вже в кінці додаються помідори. От і все. А, ну, посолила, і поперчила. З мельнички я їх перчу завжди, тому що я люблю, коли, ну, запах перцю такий свіжозмелений, він тоді дуже-дуже духмяний. Ось так це виглядає. Таке достатньо густа така страва. Помідор був м'ясистий і Не мокрий, як то кажуть, мало соку в ньому було, але він був дуже м'ясистий. Можливо, тому тут мало навіть цієї рідини. От. Я зараз навіть думаю, що я буду робити. Його можна, в принципі, закрити в баночки. Тут вийде в мене дві маленькі баночки. От. А можна просто в холодильник поставити, ну, щоб воно остигло, потім у контейнер і в холодильник і їсти. І ви знаєте, я так люблю баклажани. От напишіть мені, будь ласка, в коментарях, виключаю плиту, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто так само любить баклажани, як і я. Я просто за ними млію. Я так відчуваю, що вони в мене до зими не доживуть, навіть якщо я закрию їх у баночку. <laughs> Тому ці, мабуть, підуть просто в холодильник, я буду їх потихеньку тягати. От. Солі на смак, просто солила і одразу ж пробувала його. Кислоту більш не додавала, мається на увазі оцет. Оцет я сюди ніколи не додаю. Якщо мені помідори, до речі, треба зараз спробувати, які вони на смак, не дали б мені достатньо кислоти, тоді я додала б хіба що трошечки лимонного соку, але не оцету. Зараз воно дуже гаряче, тому я почекаю, хай воно остине, і спробую його. Хоча я вже пробувала, я вже підходила перед тим, як перемішувала його. Значить, і зараз хочу знати, яке воно на смак. По кислоті, по сольоності, по солі. Так, зараз хочу все взяти разом. Мабуть, дуже гаряче, треба акуратненько. Дійсно гаряче. Так, абсолютно всього достатньо. Ну, тому що я кажу, що я вже перепробувала його. От, це у нас перець свіжозмелений. Так що робіть, хто любить баклажанчики і як ви їх робите, напишіть мені також свої рецепти. От. Усім, хто їсть, смачного і всім гарного дня!